Друзі, вітаємо всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Як з самого раночку обіцяла вам з Ангелінкою, що в нас сьогодні буде прекрасний такий дівочий ефір. Обіцянку стримуємо. Вже в нас в гостях неймовірна українська співачка TEREN і її пісня така ж сама чарівна «Не та». Привіт, доброго ранку.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт!
Дуже раді тебе бачити, тим паче з таким треком, який тільки що могли прослухати.
Навзаєм, дякую вам дуже.
Так. Розповідай, як в тебе взагалі виникла ідея написати таку пісню? Що це було, які, може, і внутрішні переживання?
Це було так, як ніколи. Ще я так пісню не писала, бо саме ця композиція, вона писалася для дуету з іншою співачкою, з жінкою, яка старша мене. І, по суті, у нас стався діалог про жіночу долю, жіноче щастя, жіночу силу. І ми дійшли певних висновків, що неможливо стати по-справжньому вільною, сильною без травмуючого досвіду. І з оцих наших сумісних таких рефлексій, переживань я написала цю пісню.
Мова йде про Тетяну Піскарьову.
Так.
А як ви познайомились? Чому саме з нею? Який діалог у вас відбувався?
А ми випускаємося, у нас одне видавництво, яке нас пов'язує, і був період, я пам'ятаю, бачила, Ірина Білик випускалася, вона робила колаборації з молодими артистами.
Угу.
І це дуже сподобалося, і я подумала, що насправді у нас ринок ще цим не перенасичений, і це цікаво, коли різні покоління зустрічаються, але їм разом є про що сказати, так.
Угу. Спільній роботі такі.
І оскільки ми з Тетяною Піскарьовою випускаємося на одному видавництві, як я вже сказала, так зародилася думка спробувати з нею. Ми законектились на такому людському рівні. Тобто спочатку має бути магія саме
Угу. Оцих от спільних думок, так.
душевна. Так, так. Ну, тобто нам було про що сказати, тому, власне, пісня і написалась.
А ти казала, що вона планувалась для дуету, але ти співаєш її
Так, чому
Так.
сольно.
так?
Як так сталося?
Ну, є творчість, а є бізнес, так.
Реалії.
Угу.
<laughs> І десь, в ділових якихось аспектах ми не домовилися, але це не важливо. Головне, пісня класна.
Головне так, що є такий... Мені здається, вона от дійсно відрізняється від попередніх твоїх робіт, бо, ну, по-перше, вона така дуже сильно музична, вона дуже сильно от саме сенсами, але от відрізняється не в цьому, до цього також сильні, але я веду до того, що саме той посил, який ти закладала, якщо до цього були більш такі ліричні треки, де про любов, про якусь гармонію саме от пари, назвемо це так, то тут ти співаєш про те, що дійсно знаходиш силу сама в собі. Тобто це така більш Можливо, інша думка, саме якесь усвідомлення і саме от така постановка.
Так, це жіноча пісня, вона від жіночого серця до жіночих сердець, так.
Ну, це прям таке переосмислення, таке ставлення.
Тут... Так, переосмислення було колись, але просто, можливо, лише зараз ти готовий про це говорити. Ти ж не можеш оголюватися просто за якоюсь...
Угу.
Ну, тому що тобі так сказали, чи так от це якийсь комерційний хід.
Угу.
Ні, ти маєш бути готовий говорити про свої болі.
Має настати той час, так.
А якщо говорити не про комерцію, а саме про твої бажання, з ким би ти хотіла із артистів записати наступний, наприклад, трек? От є в тебе така думка, мрія?
Ви знаєте, я колись дуже хотіла записати дует з Артемом Пивоваровим. Прям я дуже про це мріяла.
Угу.
А зараз щось після складнощів в комунікаціях я вже якось, <laughs> мабуть, обпеклася і зараз думаю, та ні, краще я поки сама попрацюю, був травмуючий досвід.
Ну так, але я думаю, в тебе ж до цього були спільні треки. Так, так.
Були, так, там було все легко.
Ну, бач, як трапляється іноді. Але я сподіваюся, що в майбутньому все ж ти будеш уникати <laughs> таких от проблем, які трошки відвертатимуть.
Так.
Ми з Ангелінкою напередодні дивилися муд-відео на твій трек.
Ага.
Це дуже емоційно, дуже гарно. Хто допомагав тобі? Як це створювалося? Скільки часу це зайняло?
Як завжди, все просто завдяки моїм дівчатам-чарівницям. <laughs> Вони і режисери, вони і креатори. Вони і допомогли знайти людину, яка зняла і, ну, відчула якби той вайб, який вони хотіли передати.
Угу.
От, взагалі, люди все вирішують насправді. Ми без людей, без команди ніщо. Не варто недооцінювати.
Ну, команда — це насправді дуже важливо. Але це саме муд-відео, це не кліп, правильно?
Так.
Просто мені воно навіть, от я коли дивилась, ну, воно виглядає мені як кліп. Я, можливо, просто не дуже відчуваю цю різницю між муд-відео і кліпом.
Ти знаєш, якщо чесно, я теж не відчуваю цієї різниці. Всі, хто хоче, та хай.
Сказали, що муд-відео, окей.
Просто воно настільки от повноцінне, тобто передається цей сенс, передається настрій.
Хто як називає.
Ну, кліп.
Ну, хай буде кліп, давайте називати це кліпом.
Ангелінка вже зазначила, що в своїх треках ти пишеш про любов, вони такі всі в тебе ліричні. Тут ти також торкнулася в цьому трекі жіночої сили, такої свободи. Може, це якісь особисті досвіди впливають на твою творчість?
Звичайно, я пишу лише про себе, про те, що я відчуваю. І якщо це резонує з кимось, от як в цій пісні, так, то мені було про що сказати. Якби я не переживала великий біль, не пережила його колись, не пройшла б свою трансформацію, і я б про це б ні слова не сказала. То це завжди я в піснях.
Ну, цей так, бекграунд, він завжди впливає.
Свій власний досвід.
І, знаєш, дуже круто, коли артисти саме передають от власні відчуття, власний досвід через таку трансформацію в треки, бо коли воно якось награно і от, можливо, хтось намагається там якийсь тренд і так, ну, буду співати про це, хоча він це не переживає, не відчуває, і воно, от ця фальш, вона одразу відчувається і якось так.
Тобі не повірять, так, сенсу немає робити це тоді, так.
Бо от навіть в очах, і от знову ж таки, повертаючись до мудвідео-кліпу, <laughs> можна побачити, що дійсно, ну, це те, що ти переживаєш, це те, що ти відчуваєш, і воно транслюється буквально через от кожен цей шлях.
Круто.
Це да.
Після релізу треку твого ти отримала дуже багато відгуків. Ми вчора, коли дивилися, декілька знайшли, і прям вони, це шедевр, дякуємо за пісню, яка може підтримувати і надихати. Яка крутезна робота, це справжнє мистецтво, <laughs> це найкраща пісня серед пісень про самоцінність. Цінуйте себе.
О, відгуки в цій пісні – це окрема історія. Я дуже багато повідомлень отримала саме в директ і особисто. І я розумію, чому. Я потім думала, чому не кожен пише, але більшість от в особисті повідомлення. І я думала про це. І знову ж таки, не важко собі інколи зізнатися, що тобі щось дуже болить, так, а ще на загал це винести.
Щось болить так.
І була історія після радіоефіру телефонного, не буду називати радіохвилю, тому що ведуча лишилася на зв'язку і поділилася своєю історією, яка з нею відбувається прямо зараз, своїм болем. І от прям просто, знаєте, серце, у неї серце на шматки, а я ніби від того, що якимось чином зараз стаю дотичною до цього, і моє стискається.
Угу.
І ти думаєш про те, що, Боже, ну ти щось робиш, мабуть, значить те, якщо людина в твоїй пісні бачить знак.
Якщо не відчуває от такі самі емоції. Ну, дійсно, оголювати душу – це взагалі дуже важко, тим паче в коментарях, бо дуже легко написати там просто який там класний трек, або якийсь хейт написати ще легше, це <laughs> всі знають, так. Але коли дійсно от піднімаються такі теми, які кожен хоче якось в собі приховати, то те, що тобі писали в Директ, насправді дуже круто, що дійсно дівчата, жінки ділилися цим, і їм настільки це відгукнулось, що вони поділилися цим з тобою. Це.
Так.
А ти взагалі очікувала на такий фідбек?
Ні. Ні, я боялася цього релізу, бо тут інший звук, і вокальний, і музичний, тут взагалі тут живі інструменти.
Угу.
Людина, яка робила аранжування, вона сама все вигравала. І, ну, це особлива магія, коли живий звук, а не <laughs> просто натикано по кнопочкам.
Угу. Так.
Тобто «Не та» це той трек, який відрізняється від попередніх.
Кардинально, можна сказати.
Так, всім. І не тільки сенсовою подачею, а й музикальною.
Я інша в ньому, і, ну, мені теж інколи буває страшно бути прям повністю собою на очах у загалу.
Чи, можливо, ти якось для себе вирішила, чи може цей трек стати якимось певним переходом, можливо, до іншого звучання, до інших тем, чи це просто такий етап зараз?
Я поки що, я думаю, що може, тому що найбільше реакцій я отримую саме на цю пісню.
Угу.
Багато хто каже, що це прям щось, от порівняно з попереднім матеріалом, це прям щось.
Тобто він став таким прям показовим.
Прям так, я думаю, що так.
Ти, до речі, зазначаєш, що неможливо бути по-справжньому щасливою, якщо ти не вільна. От вільна, в якому, от що саме ти закладаєш в цю фразу і от в слово «вільна»? Від чого?
Вільна бути собою, чесно зізнаватися, що ти хочеш, взагалі хто ти, робити вибір, казати собі досить, коли дійсно досить. Просто бути чесною, не зраджувати себе. Це про вільність, це не про не вільність, типу, від чоловіків, Боже збав.
Угу.
Це абсолютно не про боротьбу з кимось.
Просто от, особливо після твоїх слів, мені так здалося, що вільна, але я трошки по-іншому трансформувала для себе в плані тому, що вільна від якогось загальної думки, вільна от від людей, тобто звернена більш до себе. От так.
Від чужих оцінок, так, тиску якогось, так, це теж, звичайно.
Тобто саме керуєшся власними якимись думками, власними бажаннями, і ти не боїшся їх втілювати в життя, в принципі.
Так.
Марія, був в тебе момент, коли слова фаната, твого фаната, змусили тебе подивитися на твою творчість під іншим кутом?
От, можливо, якраз ця історія, яку ти розповіла, вона і є трошки схожою на це.
Ну, це якщо щось хороше сказано, то так. Але коли там щось якісь не дуже коментарі отримувала, то, ну, це тимчасове.
Ну, ти засмучувалась.
В моменті так, звичайно. Засмутилася, потім, не знаю, пішла каву випила чи ввечері келих вина випила, і все. І життя стало яскравіше. Ну, це якісь такі засмучення, що дуже швидко проходять.
Як ти ставишся до того, що багато артистів, вони взагалі не читають коментарі, щоб якраз не стикатися з цим хейтом, з цими якимись неприємними коментарями, які можуть певною мірою задіти?
Я думаю, що це дуже мудро, якщо в тебе є пул людей, чиїй думці ти довіряєш, і хто тобі все одно підсвітить правду. Тому що якщо взагалі закриватися в свою броню і кокон, ну а як ти будеш звіряти?
Угу. То це обмежує.
Ну, та, і ти не будеш знати взагалі, чи те, що ти робиш, воно взагалі має якийсь резонанс з кимось, чи ні.
Ну,
Ну, ти сама читаєш всі повідомлення від шанувальників?
Та, звичайно, так, я читаю. <laughs>
взагалі було б класно, якби була людина, яка промоніторила коментарі, переслала тобі <laughs> найкраще.
Прочитала.
До цього треба дорости.
Таке резюме. Значить так, Марія, позитивних відгуків 90%, хейту 10%.
Так.
Все, ти сама не читаєш, в цьому не варишся.
Так.
Ну, але дійсно, мені здається, цей зв'язок через коментарі, от особливо в такій пісні, там, де, як ти вже казала, люди розкриваються максимально, він важливий, бо це дуже такий класний фідбек, який може і наштовхнути на щось, на якісь роботи в подальшому, і якраз проаналізувати, чи правильно ти все робиш.
Це ідеальна картина.
Тому коментарі важливі.
Так, згодна.
Але, люди, будьте обережні з цим. <laughs>
В одному інтерв'ю ти згадувала про вигорання. Як ти з цим борешся? Як ти потім наповнюєшся от цією енергією для того, щоб потім щось створити прекрасне?
Ви знаєте, я, мабуть, даю собі час погоріти. От якщо мене сьогодні накриває, наприклад, від роботи, та, я відчуваю тиск і я не кайфую від всього, що я сьогодні роблю. Я даю собі на це час, я не вимагаю від себе змін і швидких якихось рішень, не <laughs> закидуюсь одразу <laughs> вебінарами чи психологами. Треба прийняти цей стан і трохи в ньому побути, тому що з нього теж завжди щось народжується. Ти можеш сам покопатися в собі, побути наодинці з собою і зробити якісь висновки, і вже наступного дня зробити крок назустріч собі іншому і вийти з цього стану. Не треба одразу в прірву і намагатися все змінити. Таким емоціям теж місце.
Тобто в певному плані ти такий фенікс, який <laughs> от прогорів, пройшов цю ситуацію і потім відродився, і продовжуєш вже так нову сходинку.
В моєму житті так.
Ну.
Над чим зараз працюєш?
Над наступною піснею, <laughs> до речі.
Коли? Коли?
На цьому тижні прямо вже запис студійний, то дуже скоро буде і реліз.
Ого. Угу.
Знов лірика?
Та.
<laughs> Зараз будуть спойлери, можливо.
Ну, ми ж говорили про те, що ця пісня заходить, то треба в цьому напрямку.
Так. Ну так, треба продовжувати гнути цю лінію, тим паче, коли людям
Слухай, давай домовимося, оця буде лірична, тому що попередня зайшла, а давай потім щось таке.
Знову танці
танцювальне.
Да, давай.
хочеться. Ви просто дуже хочете вже літа, та?
Угу. Щоб там на пляжику, знаєш.
Ну, до речі, так. Мені здається, от саме сезон, він якось прям впливає на настрій, на взагалі на пісню і на сприйняття публікою пісні.
Ну, але що літом не буває сумно, чи літом люди не
Звичайно, буває.
Але не так часто.
розходяться?
Як восени, чи що?
Дивлячись, який період.
Але це, знаєш, це вже стереотип, що восени ти <laughs> такий меланхолік ліричний, а влітку ти віджигаєш. Але такий настрій буває скрізь, тому...
Ми жартуємо, створюй те, що тобі по душі. Ми в будь-якому разі будемо очікувати і запрошувати тебе до себе в гості.
Що дозволяє. Добре, добре, дякую вам.
Да. Дякуємо тобі, що ти завітала до нас. Співачка TEREN в студії Радіо Кордон була з нами цього ранку.
Ой, з вами дуже тепло, дякую.
Дякуємо тобі за твою пісню.
Дякую вам.
Почуємось.